Я не знаю, що знімати.
У журналістів ранок почався не з кави. І зараз ми дізнаємось, як пройшла їх перша пара. Вже о восьмій годині можна було побачити, як студенти Ужгородського національного університету створюють нові проєкти у самому центрі міста.
Та вони там бігають, суєтяться, я взагалі нич не розумію, шо то діє ся.
Кожен студент мав завдання – зняти та змонтувати відео, але у всіх були різні теми, через що студенти проявили свою креативність індивідуально. Але не завжди все виходить з першого разу.
Блін, навіть він не допомагає.
А смітник видно? Добре, тоді починаємо. Добрий день, Ірино. Ви сьогодні знімаєте про архітектуру цієї площі. І які труднощі у вас виникли під час зйомки?
Добрий день, Таміло. Ну, в мене виникли такі труднощі, що на мене дуже дивно дивиться охоронець, і йому вже набридло, що я стільки знімаю, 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 знімаю і не дознімаю.
Вони не хочуть давати інтерв'ю.
Просто
Де фігурки? Де фігурки?
Але незважаючи на складнощі у зйомці, зараз журналісти демонструють фантастичні кадри, які захоплюють з першого погляду.